Добрий день. Я керівник громадської організації Центру Петра і Павла. Наша організація займається лікуванням зубів та гуманітарною допомогою воїнам З С У, В П О, а також дітям-сиротам. Наша організація е, працює з дві тисячі вісімнадцятого року і ось по дві тисячі двадцять п'ятий. Я хотів би поділитися з вами нашою працею. З дві тисячі вісімнадцятого року, з липня місяця, по дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, ми лікували виключно дітей-сиріт та інвалідів. Організація взяла два кредити в Альфа-банкі по триста тисяч гривень, щоб допомагати людям. Я звертався до різних фондів, до нашої держави, але мені казали: якщо ти хочеш працювати, працюй, від нас допомоги не жди. Тому все, що ми зробили, це наші зусилля і вклади в допомогу людям. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року наші плани змінилися, як і у всіх українців. Ми почали лікувати воїнів З С У, В П О, але не кинули свою справу з допомогою дітям-сирітам, які залишились е, на території України, а також інвалідам, які не мають можливості прийти до нас в центр. Ми їздимо додому до них і лікуємо практично безкоштовно, тільки за матеріали. Там люди деякі платять, деяких є можливість, деяких нема. Це ми покриваємо собственними коштами громадської організації. Я хочу подякувати організації «Ми різні. Єдина Україна», яка долучилась до нашої роботи. Я хочу подякувати громадській організації «Родина». А ще хочу подякувати медичному центру «Інсайден», яка долучалась до нашої роботи і робила безкоштовно воїнам З С У, а також дітям-сирітам безкоштовне діагностування верхньо-нижньощелепної системи, а також черепа. Вдячний вам. Я хочу сказати, що ми лікуємо дуже багато бійців З С У з різних бригад, але деякі мені запам'ятались, такі як третя штурмова, Чорні козаки, наша київська сто дванадцята батарея вогневого прикриття, а також вісімдесят друга окрема десантно-штурмова Буковинська бригада. Хлопці, я дуже вдячний вам. Я допомагаю, чим можу. Ми лікуємо по стоматології терапевтично і хірургічно безкоштовно. Якщо ви хочете поставити імпланти чи зробити ортопедичну конструкцію, тут потрібно вже платити технікам. Наша організація не має можливості покрити ці затрати. Ще хотів би окремо виділити Такого бившого депутата Олега Ляшка. Вдячний вам. Ви колись допомогли моїй організації тайно. Ви просили про це не казати, але я хочу звернутися лічно до вас. Ви дуже добра людина. Ви виросли самі в дитячому будинку і знаєте, як це було. І що ми стараємося лікувати цих дітей, які не мають батьківського піклування. Я хочу, щоб вони росли здоровими. Ще наша організація має плани розповсюджувати здорову, правильну інформацію про догляд за гігієною порожнини рота в школах, ну хоча б у себе на районі. Тому долучайтесь, будь ласка, хто мене знає, хто знає нашу організацію. Ми працюємо в медичному центрі краси і здоров'я лікаря Бережного. Мої всі лікарі від часті належать до громадської організації. Вони являються волонтерами, які безкоштовно лікують зуби. Організація громадська дає кошти на матеріали стоматологічні, але ми по фінансам ніде це не вказуємо. Я хочу, щоб ви знали, люди, що ми робимо те, що в наших силах. Ще ми збирали кошти на окремі там речі для воїнів З С У. Це і на дрони, а також на інші медичні препарати, обезболюючі, ну і так далі. На даний час громадській організації Центру Петра і Павла дуже важко з фінансуванням. Тому в кого є можливість долучитись до наших програм, наші цілі прості – допомогти людям, які позбавлені батьківського піклування, дітям, точніше, а також воїнам З С У та В П О, щоб пролікувати зуби. Клініка закупає матеріали, і нам дуже не вистачає фінансування. В кого є можливість, долучайтесь. Можливо, донатом, можливо, якимись зв'язками з людьми, хто може допомогти. У нас приблизно в місяць виходить на е, матеріали, які ми тратимо на З С У, В П О, а також дітей, приблизно сорок-п'ятдесят тисяч гривень в місяць. От порахуйте, скільки наша організація зробила з дві тисячі вісімнадцятого року. Нам дуже тяжко, але ми працюємо. Наша ціль – донести людям нашу доброту, віру, надію. Ми допомагаємо чим можемо. До нашої організації долучаються висококваліфіціровані спеціалісти. Це лікарі з дуже великим стажем роботи, професори, доценти, академіки медичних наук. Тому наша організація виділяє в них саме головне – це спеціалістів, які займаються лікуванням зубів людям. А також ми ще донатимо на З С У Хлопцям допомагаємо чим можемо, медикаментами, але на даний час такої можливості вже нема. З двадцять другого по двадцять четвертий рік ми допомагали, збирали медикаменти, люди долучались. Зараз все заглохло. Грошей нема, допомоги нема. Тому я вибачаюсь перед вами всіми. Хлопці, низько кланяюсь вам. Спаси вас, Господи, щоб ви повернулись живими додому, до сімей. Тому я дуже ціню ваш труд, дуже ціную. Я низько вам вклоняюсь. Хлопці, почуйте мене. Ви всі молодці. У кого є можливість приїхати пролікувати зуби, будь ласка, ми раді допомогти. Наголошую, по терапевтичній і хірургічній стоматології. Якщо хочете імпланти, хочете якісь зуботехнічні конструкції, там потрібно вже платити технікам. Тому такої можливості в нас нема, щоб допомогти. Я вибачаю за це. Ми робимо все, що можемо. Я хочу е, зробити віддільну благодарність Бережній Антоніні Васильівні, яка з початку війни була, е, врачу Киселю Ілью Сергійовичу, а також Бережній Анні Анатоліївні, яка в нашій організації дуже багато приймає участі. Звісно ж, благодарю всіх лікарів, всіх волонтерів, які долучались. Також хочу поблагодарити фонд Фрівей, який нам привозить дітей. Але ми їх всі лікуємо безкоштовно, за наш рахунок. Тому долучайтесь, донатьте. Дякую всім. Все буде Україна!